У Івано-Франківському краєзнавчому музеї відбулось відкриття виставки відреставрованих творів, яка продовжує проект «Врятуймо скарби разом». Цей етап проекту із порятунку сакральної колекції музею презентував шанувальникам духовного мистецтва дванадцять цінних врятованих творів. Для реставрації було відібрано кращі та малодосліджені зразки іконопису та скульптури, що перебували у критичному стані збереження. Ці мистецькі твори після реставрації дійсно можна вважати врятованими, адже реставратори намагались якнайкраще наблизити їх до первинної неповторності. Виставка – співпраця багатьох небайдужих людей, реставраторів, меценатів, журналістів, громадських та фінансових організацій. Всі ці люди об'єднані спільною метою зберегти і популяризувати твори національної спадщини. Проект «Врятуймо скарби разом» започаткував у дві тисячі дев'ятому році завідувач відділу реставрації музею Валерій Твердохліб. Під його керівництвом працюють реставратори Орест Кейван та Соломія Сташків-Олійник. Разом їм вдалося повернути до життя твори, які у передвеликодні дні представлені на огляд мешканців та гостей міста.
Були підібрані твори е, е, ну, різнопланові, дуже цікаві. В основному це скульптура, а також ікони. З таких найцікавіших творів це є Воскресіння Христове вісімнадцятого століття, е, власне, ікона Джозефа, е, скульптура Джозефа Облетера е, Ісус, е, скульптура Ангел, а також розп'яття. Дуже цікава була проведена реставрація ікони Покрова Пресвятої Богородиці, а також царських врат.